Шановні, добрий день. Мирончик, де ми їдемо?
В замок.
В замок.
Замок творчого мистецтва.
Ого! Ми приїхали в Галич знімати замок Галицький. Привіт, Олічка. Я трохи познімаю, з вашого дозволу. Евелінка спить. Що ти, дорогой? Як справи? Куди ви приїхали, ти знаєш?
Та знімати. Тато мені дядя Руслан сказав, що нам поставить коврики, ми будемо дивитись фільм. Скоро.
Нічого собі. Це принцеса.
Там жуйка.
Нащо ти мені всунув її? На.
Мені її не треба.
На.
Макс, а це ваш пакет?
Так, але речі можна там лишити.
Не треба?
Ні. Ну, бомба, пам'ятка архітектури. Вау! Яка краса!
Так.
Круто? А ти не хотів їхати, не плямка?
Там Русик пісню співає, касти.
Мене не йде пароль.
Я чув, чув, ну вещи на порядок вище.
Що? 2, 6, 2, 5.
Ха-ха!
О! То значить туди сюди, в жопку міра.
Куда?
В жопку міра.
В жопку міра?
В жопку міра!
Галицький замок вперше тут. Руслан включив своїй сестрі пісню групи Каста «На порядок выше». І там в припеві «Не забывай свои корни, помни, есть вещи на порядок выше». А Злата післязавтра летить в Америку. Прикол. Ух ти. Хлопці, оце археологічні розкопки справжні. Тут копали, знайшли стіну, якісь тут, не знаю, предмети, речі.
А ти тут давно був?
Ну, я знаю. Може, рік тому.
Ну, тобто ті археологічні розкопки вже, да, тривали?
Так. Цей чувак у нас був піар замість Марини, Володимир такий Олійник, франківський такий чувак.
Прикол. Ну.
Він зараз тут керує цим всім процесом. Він директор цього всього заповідника робить всі двіжухи.
Тут Ой, тут тарантул!
Де?
Во!
Ну, де подивлюсь?
О!
Ну, це реально тарантул.
Та який це треба, це пішов отсюда. Всі кричать, Маша переживає, якщо можуть розбудити нашу принцесу.
Кого є діти, зрозуміють.
Так.
Так, але я не знаю, чи то байки щось там домовлялися по зйомках чи.
Повернула сюди, повернула.
Але там давай.
А
Як завжди, якісь неполадки. Мамка наша вигрібає на гору старовинного замка Галич. Візьму собі камушек з Галицького замку. Я хочу забігти в замок на хвилинку. Кольчуга. Прикинь, це охрана. А дивись, якісь 1880.
Ну, видно, що цегла вже нова, оце стара ще. Коротше. А що тут? О. Ух ти, тут ще можна в підвал спуститись. Вау, я й не знав. О, це вже воно. Так, брали смолоскип і йшли. Що мене знімати? Чуєш? Ну, отут вже відчувається, що це прям якісь фрагменти кахелю з 17 століття. Ось, насправді, бачиш, йшли камні, а потім вже цегла, потім вже інший слой цегли, ну, а там вже новий. Дивись, стіл старовинний, Маш, підійди, будь ласка. Оцей стіл, наприклад, оцей комод, це все старі, це справді старі речі. А що тут? А тут бордель. Зачинено.
Зарано ще.
Якщо дивитись в це дзеркало 2 хвилини, знаєте, що буде? Ніхуя. Ось, диви. Маш, алебастрова основа престолу з каплиці Катерини. Ти бачиш, яка мозаїка? Оцей фрагмент якийсь знайдений. Цікавий.
Це ще за ракушки.
Якісь фляшечки, стаканчики, рюмочки, чарочки. Але де привид? Вау!
Ніякої авантюри.
Угу.
Може, тут щось завалялося. Ого!
Так, тут, крім павутини, нічого не може бути. Все закривай. Ми вже стільки разів це все відкривали, закривали. Ходім. Ходім, зараз. Нас чекають. Бочка. Діжка.
Чуєш?
Угу.
Став.
Стіл.
Стіл.
Щит. Стіл.
Двор.
Смолоскип. Зачинено, я перевіряв.
Ой, щось таке.
Ну. Прикол.
А давай 4 години ми будемо виходити до Руслана.
Та-да. А в цей час наших дітей знімає справжній оператор, і потім на каналі "Байки" вийде серія з Галицького замку. Так, а де Руслан? Ага, кум качає нашу донечку. А ось принцеса.
Це мій костюмчик.
В головних ролях. Я не знаю.
У мене жовтий костюм.
Чого ти ще не переодягаєшся?
А я в третій сцені буду.
Ух ти, свиток. І оце, да, книжка, так?
Так, це книжка.
Реквізит.
Угу. Я так розумію, що ось ця частина, ось ця, це ось ця частина.
Увага, зйомка.
І на місце, на місце, на місце. Ти на місце з картою разом. Ще раз.
Змилили дитину.
Нюансики. Ну ось бачите, що справжня стіна, вона ось, наче з якогось, я не знаю, якийсь ізвісняк. Ось такі стіни, які вже посипались. Місто Галич — це було таке величезне місто, як скажімо, Київ зараз. А вже татаро-монголи спалили його. Вон стіна вже трошечки нахилилась. Може впасти. Ага, тут така кругла башня, напевно, була. Пойду попісю.
Краса. А вон, якщо подивитись, то видно ріку Дністер і Галич, як на долоні. Ми залишили дітей зніматись далі, а самі підемо десь погуляємо чи поїдемо кудись. Коротше, поки що так. А тут проводять розкопки археологи. Обалдеть. Прикольно.
3 роки тому замок почали готувати для відвідувачів і ставили ось цю браму. І треба було викопати ями для стовпців. І під час того, як копали яму, потрапили на білокам'яні брили, ось такі, з невідомої якоїсь будівлі. І з того почались розкопки. Спочатку цю частину розкопали, потім почали встановлювати межі цієї вежі. І зараз археологи просто ошелешені, яка вона була величезна. Зараз ми з вами стоїмо ще у вежі. Але коли австріяки не будували цю дорогу, всі приміщення під низом завалилися. Їх просто засипали і закатали асфальтом. Зараз треба це все розкопати, дослідити, і є в планах, що буде консервація, і зверху буде скляна підлога і під накриттям, щоб люди мали змогу побачити це все.
Я щойно випадково потрапив на справжню екскурсію про цей замок. Тупо ставили оцю браму, копали яму і випадково знайшли білу цеглу. Почали далі копати, і просто всі археологи в шоці, що вони знайшли. А ви бачили, я ходив, показував вам. Там прям купа-купа всього. І вони опускали ще камери в вентиляційні шахти. І там ще є якісь входи, виходи. Коротше, це дуже цікаво. На жаль, я не можу зараз стояти і слухати цю екскурсію, бо мене чекає Руслан і моя улюблена Машуня. Злата післязавтра їде в Америку.
<laughs> Але нікому не кажіть.
Їде. <laughs> Поки ми там гуляємо, тут вже розбирають коляски. Ніхто не думав, не гадав, що ми будемо біля ратуші у Івано-Франківську. З Галича сразу у Франківськ. Куди ми йдемо, ніхто не знає.
А можна другий поверх в дитячу кімнату Евелінку запхати? Розумієш?
Та вона не буде, я думаю, гуляти.
А я думаю, буде.
Добрий день.
Нажерлись як свині, блін. Замечательний заклад. Фабрика, всім раджу, дуже смачна піца. Ми так перекусили непогано. Я зараз помру. Ось так вона виглядає. А ми були на другому поверсі. До речі, можна ще й на вулиці, якщо вам треба відпочивати. Отак. А поки ми їмо, наших дітей знімають на відео в Галицькому замку. Подивимось, що вийде. Да, бусинка? Палочка і лісточок. Вау! І знову я тут. Знову у Франіку, знову біля ратуші. Зараз ідемо, Руслан ще хоче замовити суші і будемо їхати в Галич до наших хлопців. Напевно, ще там потусуємо, подивимось. Продуктивний день. Українсько-греко-католицький катедральний собор Святого Воскресіння. До речі, сьогодні неділя, значить, ми йдемо в церкву.
Господи, помилуй. Що він був твердим, міцним і непохитним у вірі, любові, в надії, помазання Всесвятого мира, всі дні життя свого, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Що він був благодать, помазання Всесвятого мира, що він
Бастіон. Бомба. Дякую, рабиня моя.
Прошу.
Ух ти, які рибки.
Добрий день.
Угу. Отакий суші-барик. Ой. Ми вже з Франківська приїхали знову в Галич. Паралельно ще у Франківську заїхали в Макдональдс. Руслан купив дітям бургери, всякі картоплі. Моя бусина прокинулась, де вона, зайка? Бусина спала всю дорогу, тато навіть не зняв тебе.
Я бусина.
<laughs> Так що ось так. І пес.
Песик, ну нащо ти його пугаєш?
Це галицький пес. Вау! Я вже чую наших дітей. Ми їх чекаємо знизу, а вони тут бавляться. Давай, давай, добре, не бій. Давай, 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 давай. Давай, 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 побігли. Біжи, біжи. Не впадеш. Все, бачиш? Ми поїли у Франківську, а тепер наші діти їдять. Смачного, братва!
Дякую. Косички. Мама, ви будете суші їсти?
Дивись, Мирончик, бачиш, Руслан правильно їсть, не діставає з бумаги. А де твоя бумажка?
Дайте мені вогня.
А в них руки вже грязні.
Ні.
Аріна, я з тобою найбільше прощаюся, бо я тебе вже не побачу.
Чист?
Папа.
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 Ріж.
Давай своєю грязною рукою. Ну давай так мізинчиком, давай. О, так.
Дякую вам, Оль.
Все, дякуємо дуже.
Папа!
Пікнік біля Галицького замку.
Картопля фрі!
Один соус Мирону, один Руслану, один тобі.
Смачного.
Тато, де наш цей пакет?
Нема.
Мам казав, що ще Наді.
Наггетси разом всі, там є дві порції.
Там дві.
Там є дві порції, одна Арінкина.
Орінка буде тут. Ой, ой.
Ну.
Все життя таке?
Що, клас? Ага.
Коротше, їдемо вже додому. Галицький замок десь там. Ми на Калуш. Руслан приїхав, і ми теж. Вигружаємось. Все, пока. Я тобі потім скину відосик, як ви тусили. Щасливо. Дядя Руслан каже пока.
Мама, ще три.
Ну що там?